Знову теплі відкоси, знову на вікнах. Тут комбіноване утеплення. Дивіться. Так як тут не виходить укласти полістирол, тут штукатурочка йде стартова. По рівню робиться, тут правілка робиться і тут протягується шпаделя. Якщо ви не вмієте робити без маяків, край можете поставити маячки вверху і внизу і протягувати. Ось тут екструдований полістирол. Не було четверочку, та зробились із двох двоєчок. Под гребеночку протягнено під плиточним шпаделем гребеночним і приклеєно до цього перемички. Там перемичка, тут уголок стальний. Перед цим до стального уголка не приліпає розчин, тому, щоб він прилип, треба його обезпилити і пиль убрати, і протягується клеєм адгезіонний слой. Клеєм раз протягнулося, і потім на гребеночку ці полістирол приклеївся до отмички, перемички. Що провіряється тут вугол, завжди цей, робиться вікно уже по цей откос по вікну. Тобто угольник приклалось тут, угольник приклався ось тут. І отут продублювалось і провіряється, щоб площина. Бо якщо часто вікно не по рівню робиться, якщо робити вікно по лазеру, все це чітко, можна і робити так. Якщо це треба погоджуватися з замовником, з жінкою, хто буде приймати роботу. А так, якщо зробити ідеально по лазеру, а вікно буде завжди вікно, особливо це, бачите, як не по рівню, завалено туди, воно завалено туди, направо. Якщо зробити ідеально по рівню, то зразу ми висвітлимо, покажемо, що вікно, оце, будуть по пластику видно, що тут ширше буде, там вужче. І всі, хто заходить, зразу кидаються в очі. Тому професіоналам ми робимо завжди угольничком і вже по вікну виставляється. Якщо нерівне трошечки вікно, значить нерівно откосик, але по пластику не видно оцього перепада. От. Потім, оце ж так як внутрішнє приміщення дюбелиться, на гриби не треба. Якби тут була ванна кімната, обов'язково на гриби, бо тут плитка важка, можна продюбелити тут на три грибочка. Так як тут не буде нічого важкого, і воно на гребінку наклеєно. О, тут не, внутрішніх приміщення по ДСТУ не треба гриби набивати. Та дай навіть по практиці, при чому тут ДСТУ. Так, дивіться, тут поштукатурено раз. Поштукатурив, це комбінований теплий відкос. Так, тут не обов'язково можна було вирізати би тут болгаркою з пилісосом, зробити полістирол. Але так як утеплена з вулиці вже будівля, то есть тут не обов'язково теплий відкос робити. Тут великий шар, стальний уголок, то тут тільки вихід саме легший наклеювати полістирол. Це називається комбінований теплий відкос. Але ще раз скажу секрет вам.
Секрет. Щоб віконце, навіть якщо ви зробите теплий відкос увесь, але приміщення у вас сире, як би ви не хотіли, будуть накаплюватися отут конденсат. Тут саме холодне місце. Тобто я як у себе робив вдома, я наклеїв ось сюди полістирольчик. І потім поставив, даже хай мінімальний, даже одиничка, двоєчка, а потім ставив підвіконничок, щоб от відсікти холод отсюда. І обов'язково там, якщо є можливість, теж під отлівом положити цей полістирольчик і потім наклеювати вже отлівчик. І дивіться ваші вікна, щоб воно, навіть якщо ви ідеально зробите отут полістирольчик цей, поставите резиночку при віконне, ну все зробите, щоб ні тріщинки, нічого. Ну є одне но. Якщо у вікнах з вулиці терчить пена, і вона вже кілька років, і треба обрізати акуратненько, перепінити, обрізати знову і герметичком пройтись. Так можна і всередині ось вікно підготовлено. Ось, обрізається піна. Можна тут герметиком пройти, щоб це було відсікти цей сирість. О, і тоді теж полістирольчик. О, дивіться, бачите, який тут нестандартний виход. Кожне вікно індивідуально. Все, бачите, якщо я зроблю так, сюди полістирол, то вже полістирол аж вийде на всю раму. Тому сюди всередину вкладається полістирол, тут дира 2 см. Тут протягується клеєм. Ось клеєм цим же ж для приклеєння полістирола. А тут уже гіпсом. Гіпс, а може тим клеєм. Ну, клей він пливе, ви розумієте, гіпсом легше працювати. Получається комбіновано. І потім сіточкою фасадною все перетягнеться. Отут полістирол, бачите, щоб вийти нам, бо трошки не розрахували, малий прийом зробили, розумієте? Тобто кожне вікно, ось бачите, отут, наприклад, треба підходити індивідуально. Тут полістирол не вложиш без довбання, тут штукатурилось, тут велика дира, невдобно штукатурить, тут полістирольчик. Там це. Тобто будівля утеплена, тому не обов'язково мати тут все робить теплі відкоси. Отут уже, наприклад, готове. Поштукатурено, полістирольчик затягнутий фасадною сіточкою, і сіточка має находити на хльостик сюди сантиметрів 5. Бачите, так завернуто. Щоб не було тут тріщинки. Раз. Коли воно висохне, перфоуголочок вставляється і шпаклюється. Тобто тут теж можна в ідеалі поставити цю сіточку або серпяночку, або так, і буде красиво. Але ж так як холодно, хоч і гріється, опалюється приміщення, так зимка зараз, воно довго буде сохнути. Для цього, щоб довго не сохнуло, о, секрети розкажу вам в теплих відкосах. Був у мене випадок, що я зробив оце, бачите, двері і зразу вулиця. Тут ні тамбура, нічого. Тобто оця рама дає мостик холода, це метал, хоч він плівкою обклеєний, це не металопластик. Ось бачите, конденсат, даже влага, бачите, морозів великих не було. Тобто тут по-любому ніякого гіпсокартона, ні штукатурки не можна, бо буде оці ось пластини, все сирость, точка роси. Тут по мінімуму два пінопластик, плотненький, бажано екструдований.
От. І клеїться або на клей пену, або промазується в цей метал і клеїться на клей. Тобто, поки метал не промажеться, не можна його клеїти, тому що погане приліпання буде. О, як метал промазується, то воно як арматура, оцей обволакую. Ось от сюди, бачите, як можна клейчик. Тобто можна теж комбіновано. Тут пена, тут клей, вирівнюється правільчиком, лазером ставиться, робиться ці. Тобто ніколи на вхідні двері не ставте ні гіпсокартон, ні штукатурте. Оця роса все буде на откосі. Полістирол відсікає оцей холод, сирість, грибок майбутній. Тобто вхідна група то тільки строго робиться теплий. Тому що не збіжать гріха, то есть <laughs> проблеми. Я покажу, як тут топиться. Ось топиться камін. Ось батареї воно сучасні, дюралюмінієві. І ось грубочка топиться. Ось яка. Ну і котел є, але ж так як зараз ремонтні роботи, дешевше топить дровцятами. Ну, після вже оцих всіх робот, віконце як висихає, ці от косики. Підчухра, де трошечки, де штукатурочка вийшла за берега свій, за рівень. Ну, і потім ставимо профуголочок, шпаклюється. Ну, звичайно, в ідеалі можна поставити приконний профільок, цей же ж алюмінієвий, ну, цей резиновий, з резиночкою, сіточкою. Це по вашому бюджету. Хочете, робіть. Не є бажання зекономити, економити. До побачення, з наступаючими святами. З Богом.